Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми разом створимо милу та чарівну іграшку гачком, і це labubu. В цьому відео я покажу кожен крок його створення. Навіть якщо ви новачок, не хвилюйтесь, усе буде просто, повільно і зрозуміло. Підготуйте пряжу, гачок і гарний настрій. І давайте разом в'язати цю чудову іграшку. Не забудьте підписатися, поставити уподобайку та залишити коментар. Мені буде дуже приємно. А тепер про матеріали, які потрібні для в'язання іграшки. Плюшева пряжа. Я використовую Himalaya Dolphin Baby. У мене основний колір фіолетовий і трошечки я взяла ось такого тілесного кольору бежевого для такої вставочки вушка. Для оформлення мордочки я використовую бежевого кольору ниточку Alize Cotton Gold, також трошки чорної і білої, і всередині наповнювач. І все. Ось такі матеріали і ось така красива іграшка вийде. Ну що, поїхали. В'яжемо ніжки. Набираємо дві повітряні петлі. Одна, друга. Першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 6 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду. Тепер в'яжемо з 3 по 6 ряди без змін. По колу 12 стовпчиків без накиду. З 3 по 6 ряди. 4 ряди без змін. Зв'язали першу ніжку, пров'язали 6 рядів, ниточку відрізаємо. В'яжемо ще одну таку саму деталь, але вже нитку не відрізаємо, а будемо продовжувати в'язати.
Я зв'яжу і продовжимо. Я зв'язала другу ніжку. Тепер в'яжемо дві повітряні петлі, одна, друга. Приставляємо ніжку до першої, пров'язуємо по ніжці 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 ми в'яжемо не за цю петельку, а на ряд нижче. 12. Тепер в'яжемо 2 стовпчики без накиду по повітряних петлях. Один стовпчик, другий стовпчик. Але коли в'яжемо другий стовпчик, я захоплюю ще цю петлю підйому. Ось так разом. І тоді не буде ось тут дирки. Далі в'яжемо 12 стовпчиків без накиду по іншій ніжці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Два стовпчики без накиду по повітряних петлях. 1, 2. Тут ми тепер будемо позначати ряд. Позначаємо ряд, в'яжемо наступний, це у нас вже восьмий ряд, 28 стовпчиків без накиду. Ось тут перша петелька, її не загубіть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Пров'язали, позначаємо початок ряду, в'яжемо 9 ряд, 6 стовпчиків без накиду, прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, прибавка. Пров'язали 9 ряд, 6 стовпчиків без накиду, прибавка, повторювали 4 рази. Тепер в'яжемо 10, 11 і 12 ряди без змін, по колу 32 стовпчики без накиду, 3 ряди без змін, 32 стовпчики без накиду по колу. Пров'язали 3 ряди без змін, тепер позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний 13 ряд, 6 стовпчиків без накиду, убавка, повторюємо 4 рази. 1, 2, 3, 4, 5, 6, убавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали 13 ряд. Тепер потрібно наповнити ніжки і по ходу в'язання будемо наповнювати тіло. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 14 ряд, 5 стовпчиків без накиду, убавка, повторюємо 4 рази. 1, 2, 3, 4, 5, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали 14 рядів, тепер в'яжемо 15 і 16 ряди без змін, 2 ряди без змін по колу 24 стовпчики без накиду. Пров'язали 2 ряди без змін, позначаємо початок ряду, в'яжемо 17 ряд, 2 стовпчики без накиду, убавка, повторюємо 6 разів. 1, 2, убавка. 1, 2 стовпчики без накиду, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду.
Пров'язали 17 ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо 18 ряд без змін. По колу 18 стовпчиків без накиду. Пров'язали 18 ряд, наповнили доверху, і ось така деталь, таке тіло у нас виходить. В'яжемо ручки, набираємо дві повітряні петлі, одна, друга. В першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка, повторюємо 3 рази. Стовпчик без накиду, другий раз прибавка, стовпчик без накиду, третій раз прибавка. Позначаємо початок ряду. Тепер в'яжемо з 3 по 6 ряди без змін по колу 9 стовпчиків без накиду. Пров'язали 6 рядів. Тепер складаємо в'язання разом і за дві сторони в'яжемо 1, 2, 3, 4 стовпчики без накиду. Ось така рука виходить. Руку ми не наповнюємо, ниточку відрізаємо, залишаємо кінець для пришивання, і нам потрібно зв'язати ще одну таку саму руку. Я зв'язала дві ручки, ось так у мене вийшло. В'яжемо вушко. Набираємо дві повітряні петлі, одна, друга. В першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 2 стовпчики без накиду, 1, 2, прибавка.
І ще раз два стовпчики без накиду, 1, 2, прибавка. Позначаємо початок ряду, будемо в'язати з 3 по 6 ряди без змін, по колу 8 стовпчиків без накиду. Пров'язали 6 рядів, складаємо в'язання і за дві сторони в'яжемо 1, 2, 3 стовпчики без накиду. Ось таке вушко виходить. Тепер нам потрібно зв'язати серединку вушка. Беремо світлу нитку, цю ниточку ми відрізаємо, я відриваю. Будемо приєднувати нитку, вводимо гачок за передню стінку внизу, беремо нитку, залишаємо довший кінець, щоб можна було її потім заховати, закріпити. Цей кінець залишаємо. Цією ниточкою, що будемо працювати, беремо на палець, вводимо гачок в другу петлю через один стовпчик, один рядочок і в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Тепер так до кінця, аж сюди до кінця вушка. Тільки через одну частинку. Не через дві, а через одну. На рядочок вище. Це можна просто голкою вишити, як вам зручніше. І стараємось по центру зробити ось так, таку ніби вставочку для серединки вушка. Ось так. Ось так у мене виходить.
Тут ниточку відрізаємо. Нам потрібно буде її заховати. Перетягуємо нитку через петельку останню, стягуємо і ось сюди потім заховаємо ниточку. Перетягнемо її сюди аж донизу. Зараз я зроблю це гачком. Це можна голкою, можна гачком. Можна центр вушка, можна нижче. Головне, щоб ниточка заховалася. Ось так. Ось таке вушко виходить. Цю полосочку ви можете вишити, можна зв'язати окремо і пришити, як вам підходить. Тільки, щоб по другій стороні її не було, як будете пришивати. Оці кінці ниток я заховаю, як буду пришивати вушка. Ось таке вушко виходить. Потрібно зв'язати ще одне таке саме.